Утворюйте сім'ї якомога раніше.
Дякуємо, що зробили вибір на користь добровільної імплантації. Ваше тіло неоціненне для нашої спільноти.
Настане день, коли нам теж доведеться зробити цю жертву. Бо такий наш обов'язок. Ти колись казав мені, що знаєш людину, яка чула про процедуру.
Я ніколи не казав такого.
Будь ласка, не кліпайте. Пройдіть за мною до авто. Екстернус радікс. Рідкісна та надзвичайно агресивна мутація.
Тільки на Гранумі. Її прооперують тільки там.
Це мине, уже все майже позаду.
Що це? Кримінальне кіно? Ми пропустили початок. Мені страшно.
Ви й гадки не маєте, що таке справжнє страждання.
Норо.
Мені шкода. Вони більше не відповідають мені.